Питання двадцять два, блок вісім. Оскарження рішень та ухвал господарських судів в апеляційному та касаційному порядку. Строки, порядок і наслідки такого оскарження, межі перегляду, перегляд судових рішень Верховним судом та за нововиявленими обставинами, участь адвоката на цих стадіях господарського процесу, апеляційне та касаційне оскарження. Право апеляційного та касаційного оскарження мають учасники справи, особи, які не брали участь, але суд вирішив питання про їх права та обов'язки. До апеляційної скарги додаються докази сплати судового збору і докази надсилання цієї скарги копії іншій стороні. До касаційної скарги додаються докази сплати судового збору і докази, що підтверджують дату отримання копії оскаржуваного рішення суду апеляційної інстанції за наявності. Апеляційна скарга подається безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Касаційна скарга подається безпосередньо до суду касаційної інстанції, в даному випадку Верховний суд. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом двадцяти днів, а на ухвалу суду протягом десяти днів з дня її проголошення. Якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивні частини е, рішення суду, або у разі розгляду справи без повідомлення учасників справи, строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Касаційна скарга на судове рішення подається протягом двадцяти днів з дня його проголошення. Якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивну частину судового рішення, що оскаржується, або у разі розгляду справи без повідомлення учасників справи, строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Учасники справи мають право подати до суду апеляційної інстанції відзив на апеляційну скаргу в письмовій формі протягом строку, встановленого судом апеляційної інстанції, ухвалі про відкриття апеляційного провадження. Заяву про приєднання до апеляційної касаційної скарги може бути подано до початку розгляду справи в суді апеляційної касаційної інстанції. Особа, яка подала апеляційну касаційну скаргу, має право доповнити, змінити її протягом строку на апеляційне оскарження.
Відмова чи визнання апеляційної касаційної скарги можлива до закінчення апеляційного касаційного провадження. Суд апеляційної інстанції переглядає справу за наявними у ній і додатково поданими доказами та перевіряє законність і обґрунтованість рішення суду першої інстанції в межах доводів та вимог апеляційної скарги. У суді апеляційної інстанції справи переглядаються за правилами розгляду справ у порядку спрощеного провадження. Апеляційна касаційна скарга розглядається протягом шістдесяти днів з дня постановлення ухвали про відкриття апеляційного касаційного провадження. На ухвалу протягом тридцяти днів. Постанова суду апеляційної інстанції набирає законної сили з дня її прийняття. До відкриття касаційного провадження учасники справи мають право подати заперечення проти відкриття касаційного провадження. Учасники справи мають право подати до суду касаційної інстанції відзив на касаційну скаргу в письмовій формі протягом строку, встановленого судом касаційної інстанції. Суд касаційної інстанції у межах доводів та вимог касаційної скарги та на підставі встановлених фактичних обставин справи перевіряє правильність застосування судом першої чи апеляційної інстанції норм матеріального і процесуального права. Суд, який розглядає справу в касаційному порядку у складі колегії суддів, передає справу на розгляд палати, до якої входить така колегія, якщо ця колегія вважає за необхідне відступити від висновку щодо застосування норм права у подібних правовідносинах, викладеного в раніше ухваленому рішенні Верховного суду в складі колегії суддів з цієї ж палати або у складі такої палати. Постанова суду касаційної інстанції набирає законної сили з моменту її прийняття. Оскільки постанова суду касаційної інстанції є остаточною, її подальший перегляд чинним Господарсько-процесуальним кодексом не передбачено. Перегляд за нововиявленими або виключними обставинами. За нововиявленими або виключними обставинами переглядаються рішення, що набрали законної сили.
Підстави перегляду за нововиявленими обставинами є істотні для справи обставини, що не були встановлені судом та не були і не могли бути відомі особі, яка звертається із заявою на час розгляду справи. Встановлення вироком суду або ухвалою про закриття кримінального провадження та звільнення особи від кримінальної відповідальності, що набрали законної сили, завідомо неправдивих показань свідка, завідомо неправильного висновку експерта, завідомо неправильного перекладу, <clears throat> фальшивості письмових, речових чи електронних доказів, що потягли за собою ухвалення незаконного рішення у цій справі, скасування судового рішення, яке стало підставою для ухвалення судового рішення, яке підлягає перегляду. Підстави перегляду у зв'язку з виключними обставинами. Їх є чотири. Перша. Встановлення Конституційним судом України конституційність або неконституційність закону, іншого правового акта чи їх окремого положення, застосованого або не застосованого судом при вирішенні справи, якщо рішення суду ще не виконане. Друге. Встановлення вироком суду, що набрав законної сили, вини судді у вчиненні кримінального правопорушення, внаслідок якого було ухвалено судове рішення. Третє. Встановлення міжнародною судовою установою, юрисдикція якої визнана Україною, порушення Україною міжнародних зобов'язань при вирішенні цієї справи судом. Та четверте. У разі ухвалення органом, що здійснює дисциплінарне провадження щодо суддів, рішення про застосування дисциплінарного стягнення до судді, суддів, які входили до складу колегії суддів, який, які розглядав, переглядав справу за дисциплінарний проступок, який призвів до неправильного вирішення спору по суті. Строк подання цієї заяви протягом тридцяти днів з дня настання відповідної підстави або з дня, коли особа дізналася про це, про те, що ця обставина настала. До заяви додаються докази, надіслані її копії іншим сторонам та сплату судового збору. Справа розглядається судом за правила, за правилами для провадження у суді тієї інстанції, яка здійснює перегляд. У суді першої інстанції справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження з повідомленням усіх учасників справи. Судове рішення за результатами перегляду оскаржується в загальному порядку.